Щойно Зеленський говорив із Трампом. Давайте обговоримо, які заяви там лунали, адже є пряма мова від нашого президента. Щойно говорив із президентом США Дональдом Трампом уже вдруге за два дні. І сьогодні теж була дуже продуктивна розмова. Вчора домовились щодо певної тематики на сьогодні. І якраз по всіх цих аспектах ситуації ми і пройшлись. Захист життя в нашій країні, посилення і щодо П П О, і щодо нашої стійкості, і щодо нашої далекобійності. Багато деталей щодо енергетики. Президент Трамп добре поінформований про все, що відбувається. І також Зеленський, до речі, додав, що вони з Трампом домовились продовжити розмову, і команди наразі готуються. Ну а ми далі будемо говорити про те, що Зеленський провів телефонну розмову з Макроном. Поговоримо більш детальніше про те, про що говорили президенти. Президент України обговорив з президентом Франції протидію ударам Ерефії. Володимир Зеленський провів переговори з президентом Франції Еммануелем Макроном, ключовою темою яких стало посилення протиповітряної оборони України на тлі посилення російських ударів. Про це повідомляє видання «Главком» з посиланням на Володимира Зеленського та його допис у телеграм-каналі. Зеленський подякував Франції за те, що Франція так багато робить для захисту життя, та поінформував Макрона про першочергові потреби України, які стосуються передусім систем та ракет для П П О. Президент України вкотре наголосив, що Росія зараз користується моментом, тим, що Близький Схід та внутрішня тематика в країнах-партнерах отримують максимум уваги. Російські удари стали більш підлими. Обговорили, як цьому протидіяти, зазначає Зеленський. В рамках протидії російській агресії лідери обговорили роботу для розширення програми «Перл». Крім того, президенти скоординували контакти з іншими партнерами та дипломатичні заходи, заплановані на наступні тижні. Мета цих зусиль – це працювати над тим, щоб тиску на Росію стало більше, адже знаємо, як зараз це справді необхідно та важливо. Нагадаємо також, що президент України заявив, що Росія продовжує та посилює повітряний терор українських міст, використовуючи момент, коли увага світової спільноти зосереджена на Близькому Сході. Зокрема, окупанти за минулий тиждень застосували понад три тисячі сто дронів, дев'яносто дві ракети, близько тисячі триста шістдесяти кабів. Про це повідомляє знову ж таки Главком з посиланням на телеграм-канал Володимира Зеленського. Далі процитую. Протягом цього тижня багато регіонів України перебувало під обстрілами. І в багатьох зараз лунає повітряна тривога через загрозу ударних дронів. Росія продовжує повітряний терор наших міст і громад, посилює удари по нашій енергетиці, наголосив президент. І також він підкреслив аморальність російських злочинів. Ну і також нагадаємо, що раніше Еммануель Макрон зробив заяву щодо репараційного кредиту для України в розмірі, розмірі, перепрошую, ста сорока мільярдів євро. Він вважає, що необхідно чітко дотримуватися міжнародного права в цьому питанні. І, як відомо, Євроклір зберігає сто вісімдесят три із трьохсот мільярдів євро заморожених у Європі російських активів. Після повномасштабного вторгнення Росії в двадцять другому році Західні країни вони запровадили масштабні антиросійські санкції. Одним із головних інструментів тиску стало заморожування активів Росії за кордоном. За оцінками ем ве еф і експертів, двадцять четвертого — двадцять п'ятого років обсяг заморожених активів перевищує триста — триста п'ятдесят мільярдів доларів. Точні цифри визначити складно, оскільки частина коштів розміщувалася в різних юрисдикціях. Нагадаємо також, що лідери Великої Британії, Франції та Німеччини провели телефонну розмову, під час якої домовилися спрямувати заморожені російські активи на підтримку України. Ну і крім цього, про Францію також раніше інформували, що командувач сухопутних військ Франції П'єр Шиль заявив про необхідність підготовки до можливої війни і повідомив про збільшення військового бюджету та підготовку операторів дронів. Ось така наразі інформація про Францію, зокрема, та про розмову Еммануеля з нашим президентом Володимиром Зеленським. Ну, ми далі будемо говорити про Росію, про те, що відбувається безпосередньо на території Російської Федерації. Адже росіяни будуть менше їсти. Ось такі наразі лунають цікаві заголовки. Поговоримо про те, як Путін стабілізує економічну ситуацію. Адже одинадцятого жовтня дрони Центру спеціальних операцій А С Б У дотяглися до заводу «Башнафта» в Уфі, це Башкортостан. Попередньо вони завдали шкоду одній з установок для перероблювання сирої нафти. Про це пише Олексій Копенько. Це вже третя за місяць успішна атака Ес Бе У на об'єкти в Башкортостані, відстань до яких становить близько тисяча чотириста — тисяча п'ятсот кілометрів. Тобто це вже не випадковість і не збіг, а цілеспрямована робота. Отже, росіяни і всі зовнішні спостерігачі мають привід робити прогнози. А прогнози наступні. У ен пе зе зосереджений на перероблюванні нафти в Башкортостану та Західного Сибіру. Потужність його заводу близько шість і шість мільйона тонн нафти та газового конденсату на рік. Він є частиною Уфимського нафтопереробного кластера потужністю понад двадцять три мільйони тонн на рік. Якщо Ес Бе У вже тричі дотяглася до регіону, то дотягнеться знову і знову. Тобто за кілька місяців може поставити під питання стабільну роботу всього кластера на Уфі, а також нафтохімії в Салаваті та Стерліманку. Удари по Башкирії спричинять ланцюгову реакцію проблеми для «Газпрому» і «Роснафті», а також для уфимських бонз, які радісно наживалися на війні ціною тисячі трун для республіки. Башкортостан перебуває на першому місці в Росії за кількістю підтверджених втрат убитими. Зараз ця республіка поступово вибивається у лідери за кількістю пропущених дальніх ударів. Дуже сумнівні здобутки, особливо на тлі процвітання сусіднього Татарстану. Отож, така інформація про Російську Федерацію. Далі поговоримо про заяви, які лунають звідтіля. Будемо говорити, зокрема, про Піскова, що каже він, адже у Путіна знову заявили про готовність до переговорів, але щось знову ж таки їм заважає. Росія готова до переговорів з Україною, але Київ та Є С нагнітають ситуацію, шукають причини для відмови. Ця риторика вже, по-моєму, абсолютно нікого не дивує. Це вже звичні коментарі, які ми чуємо ну стабільно раз на місяць. І от знову таку цинічну заяву зробив речник Кремля Дмитро Пєсков. У питанні врегулювання в Україні є дуже Драматичний момент, каже він. З усіх боків нагнітається напруженість. Ерефія готова до мирного врегулювання. Трамп також закликає сісти за стіл переговорів, але Є С та Київ не бажають щось робити у цьому руслі, сказав він. І також нагадаємо, що і Путін зробив низку заяв, знову ж таки цинічних заяв. Зокрема, сказав, що росіяни і українці нібито один народ, знову ж таки ця байка лунає. А вся Україна буцімто фактично є російською. Знову це нікого не дивує, адже за їхню версію Україну вигадав Ленін. І прихильність Путіна до цього наративу підкреслює його постійне прагнення знищити українську державу і підкорити український народ, вважають аналітики. Тобто нічого нового ми не почули, це вже стабільна риторика, яка лунає приблизно раз на місяць точно. Ми для вас це мовимо кожного місяця, кожного разу Пєсков каже про те, що Росія готова для переговорів, але знову ж таки Україна щось собі накручує і не хоче йти на компроміси. Це вже абсолютно нікого не шокує. Ну і поговоримо далі про томагавк, адже це для Росії вважається серйозною зброєю. У Кремлі істерять через ракети для України. Знову ж таки поговоримо, про що, власне, заявляє Пєсков. Можливість надання Україні ракет «Томагавк» викликає у Москви занепокоєння. Про це заявив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. Томагавки – серйозна зброя, але вона не зможе змінити стан справ на фронтах, впевнений Пєсков. Зброя ця особлива, додав він. Вона може бути в без'ядерному, може бути в ядерному виконанні, висока дальність, серйозна зброя. Але зараз справді дуже драматичний момент з погляду того, що з усіх боків нагнітається напруженість. Російська країна продовжує говорити, що ми готові до мирного регулювання. І ми також чуємо, що Трамп все-таки весь час говорить про необхідність сідати за стіл переговорів. І з цього ми робимо висновок, що він зберігає все-таки політичну волю, додав він. Отож, ось такі заяви загалом лунають з території Російської Федерації. Ну і також поговоримо про те, що на фоні всіх цих заяв і на фоні всіх останніх ударів, до речі, по російських енергетичних об'єктах, є інформація про те, що упродовж кількох місяців США допомагають Україні завдавати цих же таки ударів.